Історія з Покровськом, вона почалася не тепер, не тиждень тому. Це почалося ще навесні.
Коли ти останній раз була в Покровську?
В самому Покровську якраз в травні місяці.
От тоді ти крайній раз могла заїхати як воєнкор, да?
От я тоді, це була дуже окрема історія, як ми туди заїжджали. Це, напевно, останнє, да, тому що мій колега Стас Кухарчук, він пішки туди вже заходив, але він в липні місяці був. І це був дійсно, дійсно останній візит воєнкорів, мені здається, у місто пішки пройти, ну, це достатньо складно. А ми їхали під атакою російських рубіконовських дронів. Ну, тобто ми намагалися сховатися просто увесь час. Ми намагаємось виїхати. Ми сіли в машину до хлопців, вони нас супроводжували, нашу знімальну групу. Ми намагаємося виїхати, ще зеленка була тоді. Ми не можемо, тому що нам повідомляють, летить дрон, летить FPV, летить, летить, летить. І ми постійно намагалися перечекати. Тобто дорога до точки, де ми мали провести зйомку, зайняла у нас, ну, години 3, напевно. Через те, що тоді вже ми публічно говорили, в медіапросторі про це постійно повідомляли, про те, що російський Рубікон зайшов, достатньо багато дронів, які контролюють небо майже повністю, треба з цим щось робити і треба якось діяти. Ну і потім сталося так, що ці дрони, звісно, атакують логістику. Ну а без логістики як забезпечити передній край?
Тепер step back, що таке Рубікон, де вони з'явилися і що вони вже робили з логістикою. Згадаємо суджанську операцію Сил оборони, коли в нас була, в принципі, плюс-мінус одна дорога, котра пролягала до Суджі. І тоді з'явилися в публічному медійному просторі Рубікон. Рубікон як це центр інноваційних впроваджень рішень Російської Федерації, але це й паралельно безпосередньо підрозділи, які діють під цим омофором Рубікону. Вони не всі називаються Рубікон, у них там є різні назви, але в принципі, отак в ширшому сенсі, це Рубікон, це, грубо кажучи, ну, мені не подобається ця аналогія, напевно, казати, що це типу там птахи Мадяра, тільки російські. Ну, але це не зовсім правильний відповідник, але це типу елітний російський БПЛАшний підрозділ.
Ну, типу того. Знаєш, так можна казати тільки для того, щоб глядач, який не присутній на фронті, розумів, що це таке дійсно.
Ну, щоб зрозуміти, да, що це таке. От це, типу, птахи Мадяра, тільки російські. І вони почали виносити нашу логістику на Суджі за рахунок оптоволоконних FPV, перерізали нашу логістику, відповідно, там.
Одну єдину дорогу.
І ми змушені були виходити з Суджі в дуже складних умовах. Це, от, м'яко кажучи, дуже складних умовах. Зараз, коли Рубікон з'явився на Покровську, вони навіть, я знаю, що вони впровадили певні інші інновації, вони полягали не тільки в, скажімо, там, тому, що вони використовували оптоволоконні дрони, бо до цього ми вже, ну, як-не як, але, скажімо, ми принаймні розуміли цю небезпеку, і дрони-ждуни оптоволоконні. Що таке дрони-ждуни? Це коли є перехрестя, важливе перехрестя логістичне, і там низка стоїть російських дронів, які просто в сплячому режимі чекають, коли там з'явиться автомобіль. І коли він там з'являється, вони піднімаються, бах, бах, бах.
Саме такий дрон зафіксував, до речі, проліт гурівського гвинтокрила.
А, було таке відео, да.
Російські телеграм-канали це розповсюдили. А, власне, що ще важливо зазначити? Чому ця операція достатньо ризикована? Є історія, коли FPV-шки збивали гвинтокрили.
Ну, тобто, просто мені здається, з нашого боку, да.
З нашого боку.
І просто мені здається, що той дрон, він просто через це було настільки неочікуваний цей проліт гвинтокрила, що він, слава Богу, і не спрацював. Тому що ми могли би мати, ну, якісь інші реалії зараз.
Ну, по-всякому могло би бути, але фішка в тому, що от ми вже плюс-мінус були розуміли і були готові до того, що як працює Рубікон, за виключенням однієї обставини. Я спілкувався, зокрема, з пілотами 59-ї штурмової бригади, вони теж в Покровську давно, в околицях Покровська, скажімо так, давно працюють.
До речі, вони перші почали говорити про те, що агов, Рубікон зайшов, давайте щось робити.
Рубікон. Да. Вот. І в чому особливість Рубікона по їхній роботі в Покровську? Вони дуже сильно почали працювати по нашій основній перевазі повітряній, це дрони типу Баба Яга.
Угу.
Ті ж наші вампіри, вони в Покровську перестали вилітати настільки інтенсивно, як це було раніше.
В нас знайшлося рішення, як це обійти через інший ступінь зв'язку, але це все одно, ну, скажімо так, вампірів завжди було більше у військах, ними користувалися активніше, але через те, що ну, реально отримали такі реалії, то змушені були пересісти умовно на інший тип дронів, яких менше, які треба було переобладнювати прямо на передовій. До речі, ми показували це, до речі, у 25-ки, як вони там дообладнювали деякі види гексакоптерів для того, щоб вони якісніше й далі і в обхід ребам, і в обхід цих всіх нюансів долітали до піхоти, що так потрібно.
Я просто от на чому хотів заакцентувати увагу. Це велика, насправді, проблема системна, про яку говорять наші армії, що у нас немає ось цього на центральному рівні передбачення технологій, як буде рухатися війна, і тоді би ми краще
Стратегічного мислення. І мені здається, у нас немає не лише в дроновому плані.
планів. Да, але чому я кажу, що от Рубікон, вони зробили там крок вперед в Покровськ, який нам зробив дуже великі проблеми, в тому числі і переходи з вампірів на інші типи дронів. Це і логістичні, і, в принципі, ну, багато в чому проблеми це все зробити, швидко, тим паче зробити. Бо вони підготувалися до операції в Покровську таким чином, що вони велику кількість так званих окопних РЛС затягнули з Китаю. РЛС, які, ну от ми знаємо, що таке окопний РЕБ. Це коли, там, грубо кажучи, на одній позиції є РЕБ, який на різних частотах може впливати на дрони, які летять на позицію. А це окопний, умовно кажучи, окопний РЛС. З Китаю було завезено велика кількість РЛС, доволі дешевих, які вони адаптували до того, що піхотинець на позиціях або оператор БПЛА на позиціях розумів пташку, він її сканував, виявляв пташку, наші гексакоптери, і таким чином краще їм протидіяв. Тобто, коли ти бачиш, то це вже пів справи, це вже 50% успіху, ти можеш потім краще їх збивати. І за рахунок ось цієї ситуативної обізнаності неба, за рахунок цих РЛС-ок, які вони мали в достатньо великій кількості, Рубікон теж в тому числі створив перевагу. В нас ось цього планування наперед, те, що ти кажеш, стратегічне, у нас, на жаль, цього дуже сильно не вистачає.
Мені здається, що ми тільки й діємо пожежними всілякими підрозділами, які приїжджають ці пожежі гасити. На жаль, це вже давно відстежується ця історія.
Ми не можемо чомусь передбачити, тим паче, коли вже говорять вголос про цю проблему, ми почали про неї теж говорити навесні, про те, що треба якось діяти, на жаль, рішення не знайшлося. Ну, хоча мені здається, що можна було якось подумати, як відтягнути ці... У нас є сили безпілотних систем. Ну, можна ж якось бити теж по пілотам російським, діпстрайкам, мідлстрайкам для того, щоб, ну, якось призменшити цей вплив на місто. Ми ж всі розуміли, що буде ось так. Ми це бачили в Суджі, росіяни це повторили в Покровську. Причому один в один. Спочатку перебили логістичні шляхи дронами і взяли під контроль небо, а потім пішли піхотою по флангах. Все.
Да.
Хочу просто основне сказати, що втрата Покровську почалася не 2 тижні тому. Це почалося наприкінці весни.
Я би навіть стартував з іншого. Ми втрачаємо Покровськ, щоб просто всі розуміли і не плекали собі якихось рожевих надій, що завтра ми всі, блін, побіжимо падати в петлю, що ми втратили Покровськ. Це, ну, зараз це очевидна реальність, що ми його втрачаємо. Це перша така риска, яку підводимо. Друге, це коли ми почали його втрачати.
Коли? Весна. Кінець весни, початок літа, перші дні літа, коли вже стало зрозуміло, що в місто практично, ну, ні, не заїхати взагалі. Тільки пішки, і це ускладнило рух піхоти. Третє.
Третє.
Треба зрозуміти, що відбувається на південних околицях Покровська. Витягнути і врятувати людей, піхоту. Це головне.
Це, до речі, те, про що писав Дейнега. Дейнега так зайшов дуже активно постом. Він написав, що якщо ми не виведемо людей... Ну, звісно, я розумію зараз ось ці меседжі, які кидаються в його бік, що, типу, не ухвалюється рішення про відведення підрозділів в Фейсбуці, і тим паче не постами Дейнеги, але він саме про це писав. Мотивовані морпіхи, мотивовані десантники. Якщо ми їх не виведемо, і так втративши вже майно на мільйони, якщо ми не виведемо людей, то нас на наступних рубежах оборони просто не буде ким це тримати. По суті, це те, що він мав на увазі.
Це вже було.
Третє, це треба розуміти, що основне поле баталій – це ось це пузо Покровської бульбашки, де, власне, підрозділи десантних військ теж перебувають. Четверте, це про системний підхід, напевно, який у нас, ну, на жаль, не відбувається. Це і про корпуси, це про дисбаланси в забезпеченні пілотних підрозділів або безпілотних підрозділів, радше, лінійних бригад, це про те, що ти кажеш, що СБС не працює по лінії фронту.
Досі.
Ну, я сподіваюся, що це зараз буде активніше працювати.
Ну, от не хочеться казати, прям совсем не працює зовсім. Працює, звісно, але просто, знову ж таки, це зі слів самих військових, самих таких командирів рот ударних безпілотників, да? Ну, це їхній міждособойчик. Вони там кажуть, що хтось не так працює, хтось так, хтось так.
Угу.
Хотілося б краще. Можна сказати, СБС працює, але, ну, є над чим працювати, покращувати.
Ну, зараз в них пішла кампанія рекрутингу, вони, кажу, заявляють медійно обов'язок закрити лінію фронту. Можливо, зараз це так само вирішиться.